Ну, і ми приїхали пізніше, дві години. Це починалося з такої маленького очажку, а потім розгорілося так, що тут і своїми силами намагалися, довго чекали пожежники, вони не виїжджали. От, то десь приїхали з три на пів четвертого, напевно. Почали гасити. Уламки, да, уламки, я ж кажу, все починалося з маленького очажку. Водій першої фури, начебто, одразу. Ну, його розбудили, він, по-моєму, спав в машині. Розбудили, і він покинув останнє.
Вибух потужний. Дім здригнувся. М, Десь чуть більше двох. Два, два п'ятнадцять десь отак. М, Були звуки, що його збивали, ну і було чутно, що він пішов на зниження. На зниження значить, десь лягає. І як він, ну, виходить, чутно було його, у мене вікна туди виходять. Але було чутно, що йде на зниження, значить буде вибух.